Да-да.
Так, а як ви
<laughs>
ставитесь до депутатських грошей, от як у нас там по 2 мільйони там виділяється?
Я особисто?
Так.
Чиста корупція, <laughs> підкуп виборців.
Ну, конечно.
Ну, чиста, ну правда, якщо це гроші, які йдуть на партію, а згодом розходяться на партійні осередки, і партія впроваджує свою ідеологію, показує свою, ну, дає можливість оплачувати там свої офіси, якісь рівна кількість ефірів і так далі, для того, аби подати людям свої ініціативи, показати, як вони їх реалізували в подальшому, да, за допомогою тих людей, які цю партію представляють, це плюс. Коли це рівно розподілилися там між парламентськими партіями або якісь поставити інші критерії. Якщо говорити про роздачу грошей виключно для того, аби тратити їх на округах, ну не знаю, чим це відрізняється, наприклад, від тих грошей, які були потрачені там перед виборами і давалися виборцям пакетами, гречкою і так далі.
Если просто материальная помощь.
А чим це не гречка? Матеріальна допомога, гречка.
Ну, людям надо на операцию или еще куда-нибудь.
Це одне й те саме. Ну я розумію, що людям треба, але ви зрозумієте, що якщо людям треба на операцію, так давайте створимо загальний фонд міський, да, який буде спрямований на те, аби допомагати таким людям, якщо мова йде про операцію або там за станом здоров'я, створимо депутатську комісію, в яку будуть входити депутати з різних фракцій, візьмемо, долучимо туди представників місцевого врядування, відповідно з фонду соціального страхування і так далі, і з медичного профіля.
Корупціонерів.
Ну чому корупціонерів? Якщо це буде, от у вас в Раді скільки є фракцій?
8.
8, да? Ну от 8 представників з різних фракцій і посадіть туди так званих корупціонерів, якщо ви тільки так їх сприймаєте. І я думаю, все рівно ваші голоси будуть, це ж не повинно бути все однозначно, правильно? Ну, інакше, тому, напевно, в нас Луцьку і немає, того що я не уявляю собі це, бо навіть я не знаю, як ви працюєте з цим фондом, я не уявляю, от мені дали в рік якісь гроші, а на кого мені ці гроші поділити?
Вам ще ж не дали.
Так вы сами определяете.
Дали вже?
Так я
У вас
Да, надо
розумію.
прием граждан.
собрать людей, квартальных собрать нужно. Ну, то есть у них спросить, что им надо.
Ну, я розумію, а чи не буде тут складової корупції, якщо я комусь дам, а комусь не дам?
Будет.
А за
Не,
И бывает такое,
які,
вы сами
что дают 12
ну я, от розумієте, які, коли я сама определяю, це, звісно,
определяете, насколько это нужно.
Це правда. Це...
хорошо, коли це определяє нормальний, чесний депутат, який затратив свій час, вивчив документи, проконсультувався з відповідними людьми. А якщо самі определяють депутати, які взагалі не вникають, а знають, що в них на окрузі сидить 5 чоловік, які потім на наступні вибори організують, стануть сотниками і організують їм ще по 100 голосів. І того і определили. Ну так же ж.
Я чув, що у вас ситуація була друга.
Хороша идея.
Ну, це ідея.
Це я просто чув по телевізору.